Слава Ісусу Христу! Хіротонія – це дуже важливий такий етап в історії будь-якої церкви, так, і нашої, в тому числі церкви Мукачівської греко-католицької церкви, або ми її називаємо офіційно єпархія, але кожна єпархія – то є церква. Хіротонія – це фактично освячення іншими єпископа, новопризначеного єпископа або новообраного, в кожній єпархії це по-своєму відбувається. Ну і, наприклад, тепер у нас теж буде хіротонія 16 липня 2024 року, і новопризначений єпископ Теодор буде освячуватися теж трьома єпископами. Ну і це є свого роду сопричастя або спілкування між церквами, коли освячують представники іншої єпархії, ну, наприклад, представник Пряшівської єпархії Йона буде освячувати, так само Війтишин, єпископ Івано-Франківський, буде освячувати. Ну і наш владика Ніл, єпископ Ніл, буде теж освячувати новопризначеного єпископа. Ну і, звичайно, що були в нас такі випадки, що в історії навіть освячували молдавські єпископи. Це вже були виключно православні. А були випадки, що римо-католицькі, тобто це теж фактично в рамках католицької церкви, це теж окрема конфесія. Наприклад, міжвоєнний період, який я досліджую, там от знайшов документ, де були всі представники. Наприклад, Йосиф Чарський, кошицький римо-католицький єпископ, освячував нашого єпископа Стойку. Ну і таких випадків є дуже багато. І це, бачите, різні церкви, різні єпархії висвячують єпископа. Це означає, що церква спілкується, церква єдина, спільна. Так? Тобто хіротонія – це один із таких етапів, коли ну, церкви спілкуються, церкви поєднані, показують таку видиму єдність. Тому що освячення – це вони приїжджають в одне місце, освячують, потім йдуть собі, управляють свої єпархії. І таким чином церква, ці прикордоння церков, воно так спілкується практично всюди. Ну, наприклад, той самий, якщо я більше спеціаліст по періоду Чехословаччини, то там був такий, знайшов я цілий документ, де було теж, до речі, влітку було на Петра і Павла хіротонію проведено єпископа Олександра Стойки. Ну і там були навіть представники влади обов'язково різного рівня, тобто міська влада, обласна влада, представники поліції, там пожежних навіть були представники, якісь керівники. Так, тому що тут, ну, церква, це була дуже важлива подія, треба розуміти, і є важлива подія в історії церкви, тому брати участь треба, так, і Ну, фактично це представники усіх вірників, так, вони приходять святкувати. Ну і якщо порівнювати, що це за подія, то ну, це більше, ніж день народження, це більше навіть як перше причастя, так, тому що єпископа освячують, ну так, приблизно, дуже грубо, якщо говорити, раз на 20-30 років, так, хіротонія проводиться, ну, інколи і частіше, звичайно. Але в нашій єпархії це приблизно так було, так, в нашій єпархії це було приблизно так. Ну і в цілому треба сказати, що це подія, ну, подія є важлива.